Ну, ось, шипить тільки. Перед цим не було ще, мабуть, днів 10, обратно теж ніякої води, був обратно порив, потім днів 4 пішла і обратно немає.
В нашому будинку проблеми і з гарячою водою, і з опаленням. Ми тупіковий будинок.
Немає коштів, щоб купити собі бойлер. Тому займаємося каструльками.
Після гідравлічних випробувань можуть виникати пориви, і на ліквідацію яких потрібен певний час. Якщо питання не вирішується і необхідно там комісійне обстеження, більш детальне вивчення питання, то безпосередньо до департаменту житлово-комунального комплексу.